У залі засідань Коломийської районної ради відбулася колегія райдержадміністрації. Одним із головних питань стала інвентаризація пришкільних ділянок та виготовлення відповідних актів на право власності. Говорили чиновники про весняний та осінній призов. Заслухали на засіданні звіт про діяльність районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Детальніше про це Богдан Малецький.
Колегію райдержадміністрації розпочали з представлення нового керівника міськрайонного центру зайнятості. Ним став Мирослав Мацьків. Новий директор пообіцяв тісно співпрацювати із районною владою на благо людей Коломийщини.
Дякую за ту підтримку, за довіру і надіюся, що я спільно з колективом прикладемо всіх зусиль для того, щоб оправдати цю довіру і ті всі завдання, які будуть поставлені на мене спільно з колективом по виконанню плану соціально-економічного розвитку та інших завдань, ми постараємося виконувати добросовісно, чесно. І всі завдання, які будуть поставлені райдержадміністрацією, органам місцевого самоврядування, обласною державною адміністрацією та державою Україну, будуть виконані.
Далі на засіданні говорили про залучення інвестицій в Коломийський район. Зі слів начальника управління економіки Любомира Касіяна, на 1 січня 2011 року в економіку регіону залучено близько 16 мільйонів доларів. Головними інвесторами є Канада, Угорщина та Польща. Ідуть роботи по залученню закордонних коштів і зараз, зазначив чиновник.
За 2010 рік у розвиток економіки району вкладено 143 мільйони 870 тисяч гривень капітальних інвестицій, з яких інвестицій в основний капітал склали 93,8%. Обсяг їх порівняно з відповідним періодом минулого року зріс практично у 5 разів. Переважало інвестування будівництва житла, де освоєно 118 мільйонів 480 тисяч гривень капіталовкладень, що складає 547,9% до 2009 року. Збільшення ніж у 5 разів. Кошти, інвестовані у промисловість, склали 9 мільйонів 879 тисяч гривень, що становить 138,9% до показників 2009 року.
Три питання колегії стосувалися відділу освіти. Його очільник Мирослав Бодейчук зазначив, що на сьогоднішній день одним із найголовніших питань його підрозділу є виготовлення актів на право власності пришкільних ділянок. Головний освітянин розповів, що до 1 вересня всі відповідні документи будуть виготовлені.
З метою формування екологічної культури учнів, залучення їх до еколого-натуралістичної діяльності, а також з метою формування працелюбної особистості, виховання цивілізованого господаря та забезпечення умов самореалізації індивідуальних здібностей і талантів молоді, відділ освіти Коломийської районної державної адміністрації приділяє особливу увагу розвитку пришкільних навчально-дослідних ділянок та розвитку учнівського лісництва, яке діє при Печеніжинській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. На даний час навчально-дослідні земельні ділянки мають усі школи.
За даними статистичної звітності шкіл, загальна площа навчально-дослідних земельних ділянок, враховуючи сади, квітково-декоративні та дендрологічні відділи, складає 38,5 гектара. З них під сільськогосподарською продукцією 15,2 гектара.
Про стан заборгованості із виплат на колегії доповідала виконуюча обов'язки начальника управління праці та соціального захисту населення Любов Стефанюк. Військовий комісар Коломийщини говорив про стан військового обліку, а керівник районного центру соціальних служб розповів про роботу із різними категоріями населення. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».